Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 2 грудня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. В Чернівцях триває акція протесту. Студенти всіх чернівецьких вишів повстали. За період з 29 листопада та протягом вихідних в Чернівецькій області виникло 6 пожеж, четверо людей вдалося врятувати, двоє загинули. З 1 грудня в Україні підвищено розмір мінімальної пенсії, а відтак збільшаться майже всі пенсійні нарахування в державі. Студенти всіх чернівецьких вишів повстали. Тисячі молодих людей протягом дня ходили головними вулицями міста і закликали городян доєднатися до акції протесту. Під час ходи студенти пікетували облдержадміністрацію з вимогою проведення позачергової сесії, а також барикадували міську раду. Деякі ж керівники вишів не пускали своїх студентів на мітинг, погрожуючи виключенням з вузу в разі непокори. Зі студентами та викладачами спілкувалася моя колега Дар'я Товпіч.
Масово, голосно, проте мирно. Саме так страйкують студенти в Чернівцях. Цього дня молоді люди вирішили пройти головними вулицями міста і закликати свідомих буковинців будувати вільну, європейську та непокірну Україну вже сьогодні. Нагадаємо, що більшість українців вийшла на вулиці після провалу підписання угоди про співпрацю з ЄС. Сьогодні ж кілька тисяч студентів пройшли повз центральну площу, повернули на Ватутіна, звідти на Івана Франка, пройшли Червоноармійською, звернули на Садову, а звідти на Головну і назад на центральну площу. Під час руху колони активістів рух вулиць тимчасово був паралізований. Проте автомобілісти з розумінням чекали змоги проїхати. Кожен зі студентів мав власну думку щодо подій, які відбуваються в країні. Далі пряма мова.
Ми хочемо стояти за свою Україну. Ми не хочемо, щоб вона залишилась такою, яка вона є.
Справжні патріоти своєї держави, тому ми будемо відстоювати свої права і не дозволимо, щоб над нами знущалися.
Ми бачили, що твориться в Києві. Ми хочемо підтримати студентів, які поїхали до Києва. Ми бачили, як жорстоко з ними поводяться, і ми хочемо разом з ними підтримати нашу Україну.
Ми проти нинішньої влади, проти безладів в країні. Ми хочемо навести порядок, хто як не студенти.
Ми за євроінтеграцію, ми за те, щоб жити в кращому світі, в кращій державі. Не можна так, щоб били наших ровесників, старших від нас на рік, побили так жорстоко, сильні старші люди, так не робиться в нашій державі. Це неправильно. Ми за краще майбутнє. Підтримати Україну, майбутнє держави.
Да. Ми за Євросоюз.
Треба щось робити. Треба щось робити, так залишати не можна.
У країні твориться безлад.
Нас просто не чують, і ми хочемо відстояти своє майбутнє.
Ми молодь України, від нас залежить її майбутнє.
Ближче до 12-ї години дня студенти зібрались біля стін облдержадміністрації. Молоді люди вимагали скликання позачергової сесії з метою узаконення мітингів та забезпечення безпеки страйкувальників.
Ми вимагаємо позачергову сесію облдержадміністрації.
Згодом стало відомо, що одну із вимог студентів обласна влада пообіцяла виконати. Це проведення позачергової сесії облради, яка відбудеться завтра о 10-й годині ранку. З-під стін облдержадміністрації студенти вирушили на центральну площу, де всі протестувальники об'єднались.
Тільки що ми зробили таку своєрідну перекличку, і фактично представники, якщо перші тижні в нас не було багатьох представників багатьох вузів, то зараз після такої, так би мовити, переклички ми дізналися, що фактично представники всіх вузів вже вийшли і вже страйкують на вулицях міста Чернівці.
Значить, ще два оголошення. Значить, там в синьому наметі там з того боку площі справа від мене.
А як нам розповів один зі студентів Буковинського державного медичного університету, який побажав залишатись невпізнаним, їх на Євромайдан не пускають. До того ж, за кожне пропущене заняття учні мають заплатити по 40 гривень офіційно в касу. А окрім всього іншого, в ректораті пригрозили, що можуть і відрахувати.
Наш преподаватель отпустил нас с пары, мы пошли на митинг, полчаса там побыли, позвонили с курса нам и сказали, что всем ставят НБ, тех, кто отсутствует на паре, и пишется доповідна на имя ректора. Вчера было закрыто первое общежитие. На каких основаниях, почему, то есть я не знаю, я не узнавал это, как бы, но такие вот слухи пошли. Поэтому не пускать на митинг, это как бы, ну, на мое мнение, это неправильно, потому что мы должны отстаивать свое мнение, свою мысль.
До ректора БДМУ нам так і не вдалося дотелефонуватись і почути думку керівника вузу. Проте ми зв'язались з керівним складом іншого чернівецького вишу – Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Їх думка кардинально інша. Сьогодні в цьому виші зібрали всіх деканів факультетів, директорів інститутів задля того, аби вирішити, як вони працюватимуть в умовах революції. Дійшли наступного рішення. Університет підтверджує свою позицію, що Україна має входити в Євросоюз. Що ж до відвідувань занять, то якщо хоч один студент з групи прийде на заняття, їх проведуть. Проте тих студентів, які не відвідуватимуть пари з різних причин, не каратимуть.
Ми готові допомагати студентам доздати той матеріал, прийняти в нього той матеріал, який сьогодні буде пропущений.
Задля цього вже складені графіки відпрацювання. А у зв'язку з київськими подіями, де під час акцій постраждали люди, в ЧНУ прийняли наступне рішення.
Ми повинні бути разом з нашими студентами і в корпусах, і за межами корпусів, якщо студенти виходять організовано на якісь акції. Будуть наші декани, будуть наші проректори на тих мітингах, де будуть наші студенти, в першу чергу для того, аби, маючи певний досвід, Пробувати захистити їх, якщо провокації будуть, а ми бачимо, що провокації в Києві є в самих різних точках. Це наша основна мета.
Також керівництво університету висловило бажання зустрітись зі студентським комітетом для того, аби планувати подальшу роботу університету. До того ж, якщо ситуація загостриться, тут не виключають ймовірності перенесення зимової сесії. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З центральної площі мітингувальники перемістилися під стіни Чернівецької міської ради. Там вони заблокували вихід з ратуші та вимагали проведення позачергової сесії. До натовпу вийшов секретар міської ради Віталій Михайлішин. Що було далі? Наш наступний репортаж.
На Євромайдан у Чернівцях Тарас і Георгій прийшли, аби підтримати молодь. Чоловіки обурені подіями, які сколихнули країну та світ у ніч з п'ятниці на суботу.
На даний момент ці молоді діти, які прийшли сюди, вони це їхнє майбутнє життя. А ми, як старше покоління, ми повинні їх підтримати, бо ми у свій час, в 90-х роках, піднімали, щоб мали свою незалежну державу.
Для цього режиму існування немає в нас. Він уже Україну довів до ручки. Казна пуста, вчителі не мають, бюджетники зарплати не мають. Оці діти, я радий за них, дуже радію, що вони зуміли організувати це.
Теперішній час, вирішальний момент. Якщо ми його опустимо, ми вже не встанемо на коліна, ми з колін не знімемося і будемо у рабстві тої Московської імперії.
Де починають студенти, оце, я надіюся, у мене є така дуже-дуже велика надія, що все закінчиться добром. Одне, щоб тільки не було кровопролиття.
В обідню пору натовп мітингувальників перемістився з центральної площі під стіни ратуші. Спочатку люди вимагали провести сесію та викликали до себе секретаря міської ради Віталія Михайлішина. Далі пробували увійти всередину приміщення. Біля входу виникла штовханина. Врегулювали ситуацію члени громадської організації «Ніхто крім нас», які ще в неділю увечері зголосилися чергувати під мерією для дотримання порядку. Коли ж натовп заспокоївся, з міськради вийшов секретар Віталій Михайлішин.
Я підтримую мирне зібрання, яке в Чернівцях. Я прошу вас, шановні чернівчани, шановні студенти, потрібно, щоб це було мирне зібрання. Сесія назначена на 16:00.
І я прошу вас, тільки мирним зібранням ми можемо прийти до якогось консенсусу. Влада має сісти за стіл переговорів з опозицією, з президентом, знайти шляхи вирішення цих проблем. Винні мають бути покарані.
Провести цю сесію під відкритим небом на площі серед людей Михайлішин відмовився і під обурені вигуки людей повернувся назад до приміщення.
16:00!
Через декілька хвилин до ратуші впустили 120 мітингувальників та 10 активістів, аби вони мали змогу спостерігати за роботою сесії міської ради.
Всі ми не можемо, повірте, це буде по-іншому. Якщо не буде правильне рішення прийнято, ми будемо приймати інше рішення. Перше рішення – 120 чоловік заходить в міську раду, плюс 10 активістів в сесійну залу. Зараз я прошу зійти з ступеньок всіх і поруч мене з правої руки строїться, хто заходить, активіст. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А от процес зібрання самої сесії міської ради нагадував серіал. Кілька разів за останні 2 дні засідання переносилося через відсутність кворуму. О 16-й годині сесія все ж таки розпочала свою роботу. Основне питання – прийняття звернення до президента і уряду з вимогою негайної відставки та покарання всіх винних у кривавих розборках «Беркута» над учасниками мирної демонстрації в Києві. Опозиція хотіла внести в порядок денний також вимогу про відставку Віталія Михайлішина. Але той відмовився. Про перебіг сесії в нашому наступному сюжеті.
Зібратися на пленарне засідання депутати зуміли аж з енної спроби. Складному переговорному процесу передували два напружені дні. Спочатку місцеві обранці спробували скликати сесію вчора ввечері, однак не вистачило кворуму. Далі спроба в другій ночі і знову невдача. Не припинялися переговори й зранку понеділка. Постійні консультації та погоджувальні ради не досягали необхідного результату. Обранці на чолі з секретарем міськради Віталієм Михайлішиним переконували депутатів зібратися у вівторок на заплановану сесію. Такі аргументи не переконали мітингувальників під стінами ратуші. Під тиском євромайданівців більшість таки домовилася про скликання сесії. Найголовнішим питанням стало звернення з вимогами до української влади покарати винуватців кривавої розправи над студентами в Києві.
Ми засуджуємо такі дії і вимагаємо Негайно суворого покарання винуватців кривавої розправи над студентами. Ми звертаємося до Президента України Віктора Федоровича з вимогою добровільно припинити свої повноваження та піти у відставку. Кабінету міністрів України з вимогою добровільно припинити свої повноваження та піти у відставку.
Звернутися до Президента України, щоб він взяв всю відповідальність на себе та зробив відповідні висновки і, можливо, подав у відставку. Вимагаємо відставки негайної уряду та звертаємося до Генерального прокурора України, щоб були порушені кримінальні справи та були жорстоко покарані виконавці злочину.
Ритм роботі депутатів додавали вигуки з-під стін ратуші та присутність студентів в сесійній залі. Звернення обранці ухвалили одноголосно, голосували підняттям рук через збої в системі «Рада».
Але ще раз, з доповненням.
Та на цьому пристрасті не припинилися. До слова запросили представників Євромайдану, які виступили з вимогою звільнення секретаря міськради Віталія Михайлішина.
У нас уже 2 роки немає нашого Чернівецького міського голови, є лише секретар. Я вважаю, що якщо наш пан секретар хоче бути повністю легітимний і підтриманий громадянами, тут немає ніякої проблеми, щоб заявити про свою відставку добровільно, щоб вкласти рішення в порядок денний, і тоді громадяни на виборах за нього проголосують, і це буде цілком легітимний голова.
Естафету студентів одразу ж підхопили опозиціонери, які зазначили, що за відповідну резолюцію проголосувало віче в неділю.
Я обращаюсь к вам, пожалуйста, сложите свои полномочия, которые приобретены незаконно.
Що стосується відставки секретаря міської ради, проект рішення, який поданий, він буде опублікований і буде в межах чинного законодавства розглядати на черговій сесії.
Такі слова не сподобалися присутнім мітингувальникам, які одразу ж заблокували прохід та всі виходи з міської ради. Незважаючи на вимоги молоді, Михайлішин оголосив перерву до завтра. Втім, покинути сесійну залу депутатам не дали.
Я вас прошу, ведіть себе нормально, зробіть коридор, щоб люди вийшли. А чому ви повинні нам перешкоджати? Це порушення моїх прав.
Давайте підійдемо, поговоримо. Ну так як? Ну давайте підійдемо до всіх.
Ховаєтеся тут за цими кріслами.
Я ховаюся.
Ви ховаєтеся.
На час виходу сюжету в ефір компромісу досягти не вдалося. Студенти заблокували виходи з зали та не випускають звідти депутатів міської ради. Єдиною вимогою й надалі залишається відставка секретаря ради Михайлішина. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У лікарні швидкої допомоги померла дівчинка, яка постраждала в ДТП на Герцаївщині. Нагадаємо, 27 листопада в селі Велика Буда під колесами «Жигулі» опинилося одразу троє однокласниць. Дівчатка поверталися зі школи додому, йшли узбіччям. Саме в той час дорогою мчалося авто. За кермом сидів 18-річний юнак, в якого немає водійського посвідчення. Легковик з'їхав з дороги, перелетів канаву, збив дівчат, проламав паркан та ворота одного з дворів і зупинився лише після зіткнення з бетонною електроопорою. На місце зібралося кілька десятків місцевих жителів. Почали одразу ж витягувати поранених школярок з-під авта. Дорогою до лікарні одна з дівчаток померла, решту двох доправили до реанімаційного відділення. За словами лікарів, одна із потерпілих була у край важкому стані. І кілька разів реанімували, але лікарі були безсилі врятувати життя дитини. В неї діагностували надважку травму голови. 2 грудня дівчинка померла у лікарні. За період з 29 листопада та протягом вихідних в Чернівецькій області виникло 6 пожеж. Четверо людей вдалося врятувати, двоє загинули. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
У покинутому житловому будинку на вулиці Анрі Барбюса безхатченки вирішили обігрітися, але перестаралися. Трьох осіб, які вже влаштувалися на ночліг, пожежники буквально витягнули з приміщення. Вогонь вдалося приборкати і не допустити розповсюдження. 30 листопада загорілась лазня по вулиці Євдокименка. Вона знаходилась у дворі власника. Задимлення помітили сусіди, вони ж і задзвонили 101.
Я вибігла, подивилася, побачила вогонь дуже сильний. Вона вибігла до сусідів, до старих, забрати їх з дому. А я подзвонила 101 та й викликала пожар. Я чекала ж цю пожежну десь 4 хвилини, десь так, ну до 5 хвилин. Тож з дому так само бачила, як пожежна машина перша приїхала і почала гасити.
15 лет я баню топил, никогда не горело. И почему загорелось, понятия не имею.
Під час пожежі загиблих та травмованих нема, врятовані сусідні житлові будинки та майно громадян. Під час гасіння пожежі стався вибух, ймовірно, зі слів власника каністри з бензином, що ускладнило, значить, задачу по гасінню пожежі.
Наступний виклик відбувся менш ніж за годину. Цього разу горів будинок по вулиці Синельникова. Рятувальники, використовуючи апарати захисту органів дихання, увійшли в будинок і виявили домовласника, чоловіка 1955 року народження. Він був без ознак життя. Вогонь вдалося приборкати, але людину врятувати не змогли. З початку року на пожежах, які сталися на території краю, передчасно обірвалося життя 27 буковинців, з яких троє – діти. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З 1 грудня в Україні підвищено розмір мінімальної пенсії. А відтак збільшаться майже всі пенсійні нарахування в державі. Відтепер мінімальна пенсія складає 949 гривень. Працівники відповідних управлінь вже зробили відповідні перерахунки. Кому і скільки виплачуватимуть, тепер дізнавалася Надія Величко.
У Чернівцях зареєстровано трохи менше 57 тисяч пенсіонерів. З них перерахунку підлягають нарахування 50 тисяч.
Пенсії будуть перераховуватися непрацюючим пенсіонерам, перераховується мінімальний розмір пенсії, перераховуються доплати за понаднормований стаж. Також перерахується підвищення ветеранам війни, підвищення жертвам нацистських переслідувань, пенсії за особливі заслуги, підвищення дітям війни теж перераховується відповідно до підняття прожиткового мінімуму.
У грудні виплатний фонд міста збільшився на 2 мільйони 200 тисяч гривень. Важливо, аби вчасно про перерахування потурбувалися інваліди, яким треба пройти обстеження у медико-соціальній комісії. Фахівці пенсійного фонду Чернівців нагадують про своєчасну сплату пенсійних внесків. Заборгованість підприємців міста перед Всеукраїнським фондом становить понад 5 мільйонів гривень. Найбільші боржники – дослідне господарство «Центральне» з боргом майже 1 мільйон гривень, Чернівецьке спиртоб'єднання – 850 тисяч гривень, ДП «Хліб України» – 825 тисяч гривень та Чернівецький металообробний завод заборгував 744 тисячі гривень. Пенсійний фонд запрошує до співпраці не лише підприємців. Працівники можуть самостійно прослідкувати за тим, наскільки своєчасно роботодавці виконують зобов'язання по сплаті внесків.
Вони можуть звернутися до нашого управління. У нас функціонує інформаційний кіоск, в якому вони можуть переглянути, як роботодавець звітує за даного працівника і чи сплачує внески.
Працівники Чернівецького міського пенсійного фонду, розуміючи специфіку своїх підопічних, намагаються полегшити процес прийняття та обробки документів. Тут введено принцип роботи «єдине вікно», немає прив'язки до поштового відділення, а саме відділення перенесли трохи ближче до центру. І тепер до нього можна дістатися без пересадок, практично з будь-якого кінця Чернівців. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці – одне з 26 міст України, в якому проходить концертне турне Тіни Кароль «Сила любові та голосу». Така офіційна назва справжнього шоу, першого після трагедії в сім'ї цієї співачки. Тільки шанувальники артистки можуть побачити її такою тендітною і сильною водночас. Чернівчанам Тіна Кароль відкрилася. Як це було, дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
Если бы сейчас если б я тогда знала бы, Что я не смогу тебя забыть.
Програма «Сила любові та голосу» – це не просто концерт, це розмова віч-навіч, завдяки якій Тіна Кароль розповідає своїм прихильникам усю свою історію, відкриває двері у найпотаємніші кімнати свого життя та звертається до свого чоловіка прямо зі сцени у різних містах України.
В обличчях перехожих шукаю я тебе, назустріч сподіваюсь, бо надія живе. Можливо, в телефоні, а може, у вісні ти прийдеш і скажеш, як завжди мені люблю тебе.
Страшно звать, просить, приснись. А его нет. Мне больше некуда идти. Только здесь, на этой сцене, я могу быть искренней, такой, как есть. Вы знаете мою жизнь. Я открыта вам полностью. И я больше ничего не умею, только петь. Поэтому позвольте служить вам сегодня здесь, на этой сцене.
Спілкуватися з журналістами співачка відмовляється. Жодне інтерв'ю після смерті чоловіка, запевняють менеджери Тіни, неофіційні. Щоправда, вона з легкістю йде на розмову з залом під час концерту. Її слова схожі на сповідь та заклики до любові, підтримки одне одного. Усі романтичні пісні вона виконує з сльозами на очах.
Берегите друг друга.
Я так хочу побыть с тобой еще чуть-чуть. Да нет, это не слезы, со мной все хорошо. Забудь.
Емоції під час шоу не лише запорука самої Тіни Кароль. Разом з нею на сцені свої музичні експерименти демонстрували четверо музикантів. Менеджери запевняють, що всі вони найкращі. Також балет «Фрідом» наповнював кожен виступ пластичними, а подекуди й драйвовими елементами.
Дай мне Бог еще чуточку совсем силы, как же мало нам времени с тобой было, бьется за двоих. Сильное мое сердце бьется, чтобы жить.
Концерт Тіни Кароль переповнений усією палітрою почуттів – від суму до радості, від лірики до драйву, від відомих і улюблених пісень до прем'єр з нового альбому. Співачка стала для своїх прихильників прикладом віри і духовної краси.
Хороша співачка, хороша артистка. Ну, хороша людина для мене, вона як, ну, хороша людина.
Вона мені дуже подобається як людина, вона дуже красива, розумна.
Я все еще говорю в будущем времени о прошлом.
Пані Ірина зі своїм чоловіком на концерт Тіни Кароль у нашому місті приїхала з Кам'янця-Подільського. Жінка розповідає, що вже давно чекала на можливість почути улюблену співачку, так би мовити, вживу. Почувши про концерт в Чернівцях, не вагаючись, замовила квитки в інтернеті і приїхала за сотню кілометрів.
Вона мені дуже подобається як людина, як співачка. Вона сильна жінка. Вона взагалі мені дуже імпонує.
Пойте вместе со мной. И самое главное, аплодируйте, кричите, говорите все, что угодно. Потому что ваши аплодисменты – знак того, что вы их узнаете. Ну, а мне больше ничего не нужно. Потому что я всегда думаю о том, что сказать, как спеть, как сделать так, чтобы узнали песни. Я всегда волнуюсь, что их не узнают, и меня в том числе.
Впродовж усього виступу шанувальники дарували Тіні Кароль квіти, м'які іграшки, проводили різноманітні флешмоби, світили мобільними телефонами, а наприкінці дістали маленькі плакати зі словами вдячності. Генрієта Беух, Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.ntrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.